Казочка «Чарівна ковдра спокою». Одного разу маленький зайчик дуже злякався темряви. Вночі, коли всі спали, йому здалося, що в кущах сидять страшні звірі. Але мама дала йому чарівну ковдру і сказала: «Ця ковдра знає всі твої думки. Як тільки ти накриєшся нею і заспіваєш собі пісеньку, спать лягай, страху не май, то всі твої переживання перетворяться на сон». Зайчик спробував, і правда, страх зник, а на його місце прийшли затишні сни. Пам'ятайте, малята, що у важкі моменти допомагають прості ритуали, які дарують вам спокій і затишок. Вовченя і сердитий дощ. Одного осіннього ранку вовченя на піску малювало малюнки. Але налетіла хмара і сердитий дощ змив весь малюнок з піску. Вовченя дуже засумувало. А мудрий ведмідь йому порадив: щоб настрій твій покращився, можна лапками постукати в калюжу, яка зробила тобі шкоду. І тоді відразу ти відчуєш полегшення, і в тебе підніметься настрій. Вовченя так і зробило, а потім зрозуміла, що це просто природа так з ним гралася. Як зайчик заспокоїв свій хвостик. Жило в лісі зайченя, і таке боязке боялося всього і всіх.
Потруси нос.
Що не почує, то тремтить.
Туда смотри только и делай, труси.
Кого не побачить, то в кущі ховається.
Не испугайся.
Завжди його бідний хвостик тремтів від страху.
Морковками потруси тоже. Отлично. А с руками хотела играться.
Та ось одного разу розумна лисичка дала йому квітку чарівну та й сказала: «Ану, відчуй її аромат. А тепер подмухай вітерцем на неї. Зроби так декілька раз, і ти перестанеш всіх і всього боятися, і твій хвостик не буде тремтіти». Зайченя спробувало, і в нього вийшло. Тепер воно нікого і нічого не боїться. Чарівний місточок дружби.
У лісі була широка річка, через яку звірі ніяк не могли перебратися на інший берег. Всі сварилися, вирішували, хто саме побудує міст, і ніхто не хотів починати. Але одного дня на березі з'явилася мудра черепаха та й сказала: «Давайте кожен принесе хоча б одну гілочку чи камінчик. Разом ми збудуємо добрий місточок через річку». Спочатку всі вагалися, але зрештою зрозуміли, що лише разом вони зможуть побудувати міст. Так і сталося. Місточок збирали разом, з'єднали береги. І разом з'явився місточок дружби. І запанував мир між усіма звірями. Малята, завжди пам'ятайте, у будь-якій складній ситуації об'єднання і співпраця допоможуть завжди знайти вірне рішення.